Мережа «Аврора» відкрила магазин нового формату з зоною перекусу та місцем для дитячих ігор. Які торгівельні центри мають відкритися цьогоріч? Потрапити у світ задзеркалля Сільпо знову дивує дизайном нового супермаркету. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. У двадцять п'ятому році можуть бути введені в експлуатацію щонайменше зо два десятки торговельних центрів. Багато з них мали відкритися ще минулого року, а деякі ще раніше. Зокрема, п'ятиповерховий торговельний та офісний центр «Темп» у Хмельницькому за планом мав відкритися восени двадцять другого року на місці занедбаного корпусу одноіменного заводу. Нова дата – кінець двадцять п'ятого. Ключовим якірним орендарем стане продуктовий гіпермаркет на шість тисяч квадратних метрів. Крім торгової складової, планується розміщення коворкінгу, спортивного клубу преміум-класу, спа-центру, двох критих тенісних кортів, а також панорамні ресторани, тераси і зони відпочинку. Додатково тут буде весь спектр послуг – хімчистка, оператор зв'язку, фінансові послуги, копі-центр, юридичні послуги. Ще один Т Р Ц, який має відкритись цьогоріч – Т Р Ц «Україна» в Ужгороді, загальною площею понад двадцять тисяч квадратних метрів, що зробить його найбільшим торговим об'єктом Закарпаття. Якірними орендарями мають стати продуктовий супермаркет «Алма» і бренди «Резерв» та «Хаус» польської фешн-групи ел пі пі. Серед інших орендарів – магазини «Брокард», «Золотий вік», «Укрзолото» та інші національні і міжнародні бренди. Спочатку відкриття Т Р Ц «Україна» планували на кінець літа двадцять четвертого року, потім на кінець року, а зараз мова йде вже про березень двадцять п'ятого. А компанія «Епіцентр» будує свій другий Т Р Ц з орендними площами на місці зруйнованого росіянами Т Ц у Бучі. Його назва Т Р Ц «Буча Гелері». Планується, що все ж таки левову частку площі займе сам «Епіцентр», а решту здаватимуть іншим операторам. Також тут буде відкриття одразу десятьох ресторанів. На початку двадцять п'ятого року має відкритись Т Ц «Розвигівський» у Мукачево. Основним якорем тут буде продуктовий супермаркет «Алма», а також магазини «Сінсей», «Хаус» та «Спортсіті». Т Ц матиме наземний та підземний паркінги. Наприкінці цього року має запрацювати двохповерховий Т Р Ц «Фемілі Мол» в місті Стрий, який претендує на статус регіонального, а не виключно міського Т Р Ц. Серед якорів будуть продуктовий супермаркет та дитячий розважальний центр.
Здача об'єкту запланована на дві черги. Перша в кінці двадцять п'ятого, друга в кінці двадцять шостого року. І найбільш очікуване відкриття в столиці – Т Р Ц Ocean Mall. Це торговий об'єкт формату Retail Resort із фокусом не лише на торгову, а й на розважальну складову. Тут розміститься парк розваг в новій концепції Edutainment, тобто розваги та навчання в одному просторі, а також облаштований коворкінг для роботи і навчання. У складі зони Entertainment заплановано парк Galaxy та лазерний кінотеатр із залом IMAX від мережі «Планета кіно». Також тут хочуть поєднати в одному місці як мас-маркет, так і люксові бренди, що вперше з'являться на українському ринку. Загалом має бути понад вісімсот магазинів та понад п'ятдесят закладів в зоні фастфуд. Зокрема, вже відомо, що відкриється Сільпо, а серед фешн-брендів ейч енд ем та магазини групи Inditex. Ще тут буде дах, який пристосований під проведення різноманітних фестивалів та івентів. Загалом будівля матиме сім рівнів, два з яких під землею. двадцять п'ятий рік мережа Сільпо розпочала з відкриття супермаркету в столиці. І вже по традиції здивувала концепцією. Новий супермаркет оформлений у стилі авангарду, тож кожен охочий матиме можливість зазирнути у світ задзеркалля. Особливістю цього сільпо стали роботи фотохудожниці Марти Сирко, створені спеціально для цього проєкту. Її знімки прикрашають стіни магазину та додають простору багатошаровості через гру світла, відображень і форм. При вході гостей зустрічає арт-інсталяція у вигляді людини з дзеркальної мозаїки, серце якої пульсує світлом, нагадуючи про силу життєвої енергії. У глибині магазину дзеркальний кролик, а зона гастрономії прикрашена дзеркальними віконцями, які створюють ілюзію входу до паралельних світів. Площа торгового залу понад п'ятсот шістдесят квадратних метрів. А на початку року новий формат магазину презентувала і мережа мультимаркетів «Аврора» у столиці. Площа чотириста квадратних метрів, тут працюють звичайні каси та самообслуговування. У залі є прайс-чекери «Аврорчик» власного виробництва, за допомогою яких можна дізнатись вартість товару та додаткову цікаву інформацію. Також команда «Аврора» подумала про комфорт відвідувачів і встановила в магазині інклюзивну вбиральню, що рідкість для більшості ритейл-мереж такого невеликого формату. Є зона швидкого перекусу, де можна приготувати каву у кавоавтоматі і підігріти їжу у мікрохвильовці. Також облаштована дитяча зона із місцем для дозвілля та проведення майстер-класів. А під час відкриття нового магазину весь виторг магазину за цей день потроїли та передали фонду «Повернись живим» на проект «Дронопад». А це понад три мільйона гривень. Через повномасштабну агресію Росії двадцять четвертий рік став черговим роком викликів для бізнесу України.
Асоціація ритейлерів України доклала значних зусиль для забезпечення підтримки галузі ритейлу в умовах воєнного стану. Завдяки ефективній комунікації з органами державної влади, участь у розробці законодавчих ініціатив та роботі з бізнес-спільнотою вдалося організувати системну роботу для якісного представлення інтересів галузі ритейлу. Тож рау взяли участь у понад ста десяти зустрічах із представниками влади, бізнесу та профільних організацій, понад вісімдесят звернень, пропозицій і правок, спрямованих на вирішення актуальних проблем ритейлу. Більш детально про звіт діяльності асоціації у двадцять четвертому році, про нових членів, партнерів, аналітику, проведені заходи за посиланням під відео. А про те, чому ринок інтим-магазинів в Україні має великий потенціал, як працює склад інтернет-магазину «Єва» у Львові, чому Новус прагне змінити думку про те, що він дорогий супермаркет, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!